Всім привіт! З вами Василь Новошенко. Хочу розказати відео в цьому, як правильно прикурювати інше авто або своє і буксирувати своє авто, коли сів акумулятор. Коли буває зранку стаєте, воно у вас не запускається, або з проблеми з стартером щолкає, втягуючи, або стартер, або десь маса, або що, коротше, не запускає. По всім приборам ви дивитесь, що у вас сів акумулятор, гасне світло. Що ми робимо? Просимо, у кого є крокодили так звані, дроти з такими кліщами, або самі повинні мати, я, наприклад, таке маю. Просимо когось підзарядити. Як правильно підзаряджати? Плюсову клему. Кладемо на плюсову, мінус і підключаємо до плюсового того, кого хто нас буде заряджати. Машина того, хто нас повинен заряджати або допомогти завести, повинна бути на генераторі, тобто, щоб вона працювала, бути включена. Кладемо на нього на плюс і від нього тягнемо до нас плюс і кладемо на наш плюс. Так само від нього беремо мінус на його, з його клеми мінусової і кладемо на нашу. І чекаємо пару хвилин і пробуємо завести. Якщо воно так не заводиться, значить проблеми з стартером або з якоюсь проводкою і тому подібне. Може проблеми навіть з свічами запалювання, я свічі запалювання з собою вожу комплект, або дроти запалювання, можете їх теж поміняти. Перші свічки, а потім дроти, що легше. Або хто хтось е, вас просить вас когось прикурити, е, зарядити, ось ви приїжджаєте, у вас працює мотор, берете клему свою е, щупа плюсового, кладете на плюс свій і кладете на того, кого будете заряджати, наприклад, прикурювати. Кладете на його мотор плюсову клему. Потім кладете мінусову на свою і на плюсову того, кого ви будете заряджати, кого сів акумулятор. Так само, коли ви його завели, прикурили, так само знімаємо. Перше знімаємо клему з його акумулятора плюсову і знімаємо мінусову клему поступово з його, потім з свого, щоб, не дай Бог, дроти між собою не замкнули. Якщо це не допомогло, можна завести їх, можливо, проблеми з стартером і тому подібне. Беремо буксировочний кого шнур, у мене такий трос, він більш-менш нормальний, якісний, витримує до п'яти і більше тонн. Чіпаємо або кого буксируємо, або мене, і заводимо, поки я когось буду заводити, і кажу йому, коли я буду їхати, включай, будь ласка, третю або четверту передачу. Першу, другу не потрібно. Третя, четверта, і машина, якщо машина завелася, значить проблеми були з стартером або з якоюсь масою, або з якоюсь електрикою. Там таке треба дивитися. Ну, якось так. Коменти, лайки, підписки в Ютубі, Фейсбуці, Тіктоці. Всім буду радий.